А далі таки до звичного зведення і спочатку до приємних новин. Більше восьми сотень військових. Такі втрати окупантів за минулу добу. Металобрухтом стали також шість танків, вісім бойових броньованих машин та сім артилерійських систем. Загалом Росія вже втратила сто сорок три тисячі загарбників. Це число із кожним днем зростає. Основна фаза наступу Росії наразі в Луганській області, проте загарбників бракує резервів, щоб збільшити масштаб чи його інтенсивність. Про це заявили аналітики Інституту дослідження війни. За їхніми даними, російський наступ найімовірніше триватиме ще деякий час і може тимчасово набрати обертів, якщо будуть введені останні резерви. Але у будь-якому разі, вважають американські експерти, поставлених цілей окупанти досягнути не зможуть. Про те, що росіяни накопичують резерви на Луганщині, розповів і голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, українські військовослужбовці роблять усе можливе, аби не дати російському наступу розвиватися.
Моя особиста думка, що найстрашніше двадцять четвертого лютого в нас вже було. Це у дві тисячі двадцять другому році. Зараз чим нас можуть залякати? Тим, що вони зібрали техніку, ну, ще більше. Тим, що вони зібрали мобілізованих з підготовкою в два місяці. Більше сотні там тисяч людей. Ну, до цього ми готувались. До цього готувались всі сили оборони.
На Донеччині постійні обстріли. Одна людина загинула в Авдіївці. Місто зазнало ракетних та артилерійських ударів. Гатили також з градів і танків. Дві людини загинули у Бахмуті та Богданівці. У низці міст та сіл зруйновані житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Не припиняються обстріли і на Харківщині. Сьогодні близько п'ятої ранку росіяни обстріляли Куп'янський район. Зруйнований приватний житловий будинок. За попередніми даними, під завалами може перебувати жінка. На місці працюють рятувальники. Двоє поранених у селищі Дворічна, де окупанти пошкодили будівлю пожежно-рятувальної частини. Постраждалі внаслідок ворожого обстрілу також є у Вовчанську та Кругляківці. Восьмеро поранених на Херсонщині, серед них троє – це діти. Росіяни продовжують гатити по області із важкої артилерії. Лише за останню добу нарахували сімдесят п'ять обстрілів. Вдвічі більше разів окупанти вдарили по Запоріжжю. Цілять у позиції українських військових, втім страждає також цивільна інфраструктура. І про ситуацію на кордоні з Білоруссю. Там і надалі перебувають підрозділи Росії.
Де я перевірив хід робіт,
Втім, вартові кордону запевняють, що ворожого ударного угруповання, яке могло б вторгнутися в Україну, там наразі немає.
коли роблять паркан, коли роблять, роють рви.